Володимир Винниченко – письменник світового рівня, але в роки радянської влади його було викреслено з української літератури за звинувачення влади у Голодоморі. Він не мав права повертатися в Україну, мав власну думку та незалежну вдачу. Під час навчання в Єлисаветградській гімназії він не підпорядковувався її інструкціям з виховання добропорядного російського інтелігента. Завжди говорив українською мовою, хоча в ті часи це було заборонено. В 20 років він поступає на юридичний факультет Київського університету, але в життя увірвались будні революційної події, які захопили хлопця з головою. За свою активну громадську позицію його було вигнано з університету, і за участь в революційній організації він зазнав переслідувань. Його неодноразово ув'язнювали, але Винниченку вдавалося тікати з в'язниці. Саме тому він довгий час провів у еміграції та жив під чужим прізвищем. У роки Другої світової війни Гітлер пропонував Винниченкові очолити маріонетковий уряд на окупованій території України, але той відмовився. За це його посадили в концентраційний табір, але через 2 тижні відпустили.